Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — зброя у моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос — віри й правди шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово меч, що знищує всіх ворогів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб ти у мові рідній та дотла згорів.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, народ і мова вічні і нерозлучні.
Подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним, єдиним.
Я подолаю тебе, враже мій, рідним словом, бо слово — мамина вечірня колискова. Я подолаю тебе, враже мій, рідним словом, в ньому лагідна роса і мрія святкова.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – це моя вічна світлиця. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. І не дивись, я не слабка, бо відсіч дам рішуче, як годиться.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово вишите і гаптоване душею. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб і не пахло Україну руською твоєю. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, усі разом ми станемо у стрій, бо українська мова нації основа, її негідний і мізинець твій.
Подолаємо тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково, все буде Україна на весь світ.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці, як вогню, щоб і в думках боявся нападати знову. Ми не дамо, не дай Бог, знищити мову свою.
Враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята, з її коріння хоч і нищиш мову, все українство світле пророста.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом. Цей меч, ковалець, Стус, Франко і Леся плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українське зветься.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом. Не бійся, мово, ми твої захисники, усе життя боролись ми, до зброї знов ми Україну не залишимо в біді.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я напишу поему про правічне слово. Ще напишу поему я про рідну мову. Я напишу про мир, бо нам з тобою так потрібен. Я багато можу написати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась люта війна, рідна мова жила. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.